Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі! Сьогодні в Євангелії нам дається яскраве порівняння істинної віри із таким продуктом, як сіль. Тож сіль – добра річ. Коли ж сіль не солоною стане, чим замінити її? Майте сіль у собі, майте й мир між собою. Потрібно мати у собі сіль, тобто тверду віру і дух християнський. Якщо цього не буде, то означає, що християнин втратив силу і не зможе виконати своє призначення – допомагати світові звертатися до віри.
Сьогодні Православна церква вшановує пророка Агея, який жив 500 років до Різдва Христового, мученицю Марину, яка жила у III столітті, блажену царицю Феофанію, про яку дізнаємося із IX століття, і преподобну Софію Суздальську, яка відійшла до Господа у 1542 році. А також цього дня ми молитовно прославляємо нашого земляка, священомученика Аркадія, єпископа Лубенського, вікарія Полтавської єпархії, який загинув у трагічному 1937 році. Дитинство цього новомученика пройшло на Волині у родині священника Йосипа Остальського. Отримавши духовну освіту у 1910 році, юнак присвятив усе своє життя служіння Богу та ближньому. Коли Аркадій став священником, то у Житомирі ним було створене благодійне братство, члени якого самовіддано допомагали хворим та нужденним. Адже сам отець Аркадій не вважав нічого своїм та віддавав нужденним навіть найнеобхідніше, бо був для своєї пастви зразком повної жертовності. Одного разу, коли з Житомира отець Аркадій вирушив пішки у чоботях, то дійшов до Києва у стареньких постолах, бо дорогою зустрів жебрака, з яким і обмінявся взуттям. Гоніння у 20-х роках на церкву, що розпочалися з боку більшовицької влади, не оминули і отця Аркадія. Його неодноразово намагалися заарештувати. У 1925 році отець Аркадій приймає чернечий постриг, а згодом приймає і сан єпископа. На жаль, через 3 роки за послання до пастви, де привів приклад святих мучеників, які помирали за свободу церкви, був заарештований. Проте навіть у Соловецькому таборі владика Аркадій ділився останнім із такими ж, як він, мучениками за віру. Після багатьох років страждань земний мученицький шлях єпископа Аркадія Остальського закінчився 1937 року на Бутовському полігоні Москви. Життя мученика та подвижника нашого часу, сповнене справ милосердя за Христа, переконливо засвідчило його святість.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела братів та сестер з іменем Володимир, Аркадій, Марина та Софія. Возлюблені у Христі, прямуючи дорогою Різдвяного посту, пам'ятаймо слова преподобного Серафима Саровського. Істинний піст полягає не в одному виснажуванні плоті, але й в тому, щоб тією частиною хліба, яку ти сам хотів би з'їсти, потрібно поділитися із такою людиною, яка більше цього потребує.